Вітаю вас, хлопці, дівчата, щось давно я нічого не записував. О, трошки на велосипеді виїхав покататися. Дивіться, яке пейзажик. О, то розкажу, чим я займаюся зараз в основному по стоках. І пару нюансів скажу, може, комусь буде цікаво. Ну, перше, що саме більше мені дає зараз прибутку по стоках, це Adobe, так? На другому місці парадокс, але вийшов Freepik. На другому місці Freepik. На третє місце ну, Shutter, ну і iStock більш-менш так непогано. Отак вони приблизно ті чотири найбільше дають. Pond5 там дуже мало, дуже рідко щось там продають. О. Тепер, чим найбільше зараз займаюся, це створюю картинки штучного інтелекту. Та? В Midjourney минулого місяця я оплачував 60 доларів і десь нагенерував, десь приблизно, я так дивився, десь до 20 тисяч, до 20 тисяч картинок. 20 тисяч картинок, з них десь буде, відкидаю приблизно десь 40%, 40, ну як де, деколи 30%, деколи 50% відкидаю. Ну, в результаті, рахуйте, з того десь 20 тисяч залишиться десь 10 тисяч картинок. За оцей місяць, закінчується місяць серпень, так, я закинув десь приблизно 5-6 тисяч картинок. Закидаю в основному Adobe і Freepik, більше нікуди не закидаю. Ті штучні картинки, створені штучним інтелектом. В день в мене виходило десь, дуже сильний вітер зараз, дуже таке на підвищенні. В день в мене виходило десь 300-800 картинок, якщо вдалий день закинути. Коли генерував, так, то вдало, я вважаю, коли більше тисячі картинок генерував в день, бувало 1200, 1400, 1600. Ну це все брудне, ви повинні розуміти, це брудні картинки, там це все потім потрібно, ну, потрібно потім відкидати, сортувати і отаке. Треба буде дійти до штучного інтелекту з відео, але поки що ще щось я до того не доріс. Нехай вони поки що вдосконалюють, я поки що зображення. Ну, закину добряче зображення, а там вже буде видно. На ютубчик рідко закидаю, тому що стоків вигідніше. Просто зараз, як то кажеться, трошки піднапрягтися, так, і воно дає більший ефект. Наприклад, з цього каналу, так, хто вже давно, то знає, скільки тих відео було записано, я ще гроші звідси не виводив, на вивід не назбиралося, можете собі уявити. При цьому, скільки я тих відео позакидав, хто давно на каналі, той знає. О, тобто треба зосереджувати зусилля в першу чергу там, де що дає ефект, ну, що дає найбільший приріст. Щоб ви не, як то кажеться, дарма не дивились те відео, така хороша порада — це, по-перше, задавайте правильні запитання і дружіть, товаришуйте з правильними людьми. Телефоную я до свого хорошого товариша Славіка, і ми там розмовляємо, то одне, друге. І він говорить, там, ну я говорю, що так само йому, так як і вам, що закидає картинки, це все. І він мені задає не таке дружелюбно, не нав'язливо, але таке запитання. Ну, я йому говорю, що я там стільки-то там, щось там до 2000, по-моєму, картинок можу закинути в місяць. І він мені говорить, дуже просте запитання задає. Каже, а чи міг би ти збільшити свою продуктивність в два рази? І воно, якщо чесно, те запитання мене трошки поставило в ступор, так? Тому що, ну я не знаю, я так не звик, можливо, я не такий, не настільки сміливий, як би хотілося, так? І там для мене там 20-30% збільшити, то це вже ого-го багато. А він просто запитав мене, чи міг би ти, подумай, як би ти міг просто збільшити в два рази. Для мене в два рази це звучало дуже страшно. В два рази збільшити свою продуктивність. Але потім ми поговорили там, і ви ж знаєте що? Після того я продуктивність свою збільшив, напевно, більше, ніж в два рази. Це дуже просто, ті, що стокери з досвідом вони знають, використав цей сервіс, який я також знав, цей Фототех, чи якось він називається, купив там два рази купив пакети по 10 тисяч описів файлів. Я вам приведу скріншот від того і навіть в посиланнях приведу, який дозволяє швидко описувати фотографії. І в результаті оце моя найповільніша дія, так, вона, скажімо так, я її ліквідував, так, я її цю вузьке горло пляшки, так, я його ліквідував і все. І в результаті я вже в місяць не 2 тисячі закидаю, чи 2, чи 3, а закидаю 5-6 тисяч файлів. От останній місяць закинув. Тобто задавайте правильні запитання і дружіть з правильними людьми. Все. От і ви так само після того відео собі подумайте, як я можу, не чи можу, а як я можу в два рази збільшити кількість завантажених файлів. Звучить дуже страшно, це не в 20%, не в 30%, а в два рази. Але я зміг, я зміг, я зміг. Одразу вам скажу, це все нелегко працювати. І якщо я так плотно попрацюю, так, голова просто гуде. Отак, ну, я вже не, <laughs> як то кажеться, тим не займаюся, але отак як десь колись в молодості після, як то кажеться, після вчорашнього дня, та? От приблизно таке відчуття. Ну, тобто голова гуде капітально. Як я рятуюся від того? Дивіться, магній, я купую магній в хорошій формі, теж, напевно, вам посилання приведу. Магній цитрат, там, він допомагає нервовій системі. І або мультивітаміни такі для спортсменів є, або ті. Ой, вітаміни групи Б в мене також є, вони для нервової системи, для роботи мозку, для того всього. О, я також, напевно, закину посилання. І оце я приймаю, коли так плотненько попрацюю, так, щільно. Ну і якщо є можливість, то турнічки, бруси, щось таке. Я навіть от трошки на велосипеді тут вирвався, покататися. Дивіться, як гарно. О!
Ще така одна порада. От дивіться, я закидаю картинки штучного інтелекту, так? Я закидаю Adobe і Freepik, ну але на інші сайти також щось потрібно закидати. І нема на то часу, тому що, як я кажу часто, голова гуде, плюс ще там і там інші проблеми. О, і що я, як я, скажімо так, рятуюся, та? От купив цей смартфон, цей Samsung A54. Я просто заходжу в супермаркет і акуратно, ненав'язливо роблю там за один раз там одну-дві то фотографії, може на відео якусь проводочку зробити. Все, і потім закидаю, і воно, я не сказав, що страшні гроші, я такого не казав. О, але потрошечки, потрошечки воно продається. Я вам приведу, можливо, декілька тих, як воно виглядає. Звичайно, це не потрібно нагло, там, тим більше з фотоапаратом, то більше шуму буде в кожному супермаркеті десятки камер, десятки камер. О, але щось там ви собі купуєте, легенько взяли, там акуратненько, культурно, не аби як, косо криво, а більш-менш нормально собі взяли, сфотографували, ну, і все. І можна по чуть-чуть по editorial, на Shutter, на Adobe, це все закидати. На Pond5 також я закидаю по editorial. Ну, єдине, що треба визнати, ота рутина трошки вона набридає, оці створення тих картинок. В деяких випадках з одного боку ніби голова працює, а з іншого боку таке відчуття, що тупієш після того, не знаю. Вже якщо будуть якісь кращі такі можливості, то треба щось в офлайні трошки паралельно працювати. Бо от сидиш, сидиш, то саме ти себе, воно генерує, ти вже дивитись не можеш на ті генеровані картинки. О, так що вже би в офлайні десь якимсь грузчиком пішов, а тут паралельно собі просто позаробочий час генерував щось. От ще я ще дивлюся, що стоки, в принципі, це як в якійсь мірі як бізнес. Тому що є якийсь дохід, так, ти там працюєш, є якийсь дохід, і ти вже дивишся, в що вкластися, в що вкластися. Але той смартфон робить тут такі зморшки, в реальності у мене такі зморшки, ну ладно. Мало того, що лисий, так ще зморшки. Ну добре. І той. Ой, що я мав сказати? Зморшки, зморшки. Ага, і це фактично стоки, це як бізнес. Це як бізнес. І ми можемо, о, наприклад, я, там якийсь є дохід, так, і ти думаєш, купити тобі за 75 доларів 10 тисяч картинок опису, так, на фототек, чи ні? Чи, наприклад, чи купити там, бо я upscale роблю не за допомогою такої програми, то, що всі роблять стокери, бо в мене слабий ноутбук. Я роблю це за допомогою там сервісів сторонніх, там також треба постійно треба купувати там доступ. Ну, одним словом. О, і ти вже дивишся, ага, тут заробив, тут заробив, тут вклав, тут вкласти, робити вручну, чи нехай той фототек сам робить, так? Чи за допомогою ChatGPT робити. О, і ти вже вибирай, ти вже в якійсь мірі як бізнесмен, ти вже думаєш, в що вкластися, як вкластися і отаке. Що вам ще сказати, де брати стільки ідей? От хтось подивиться недосвідчений і зразу скаже, де ти береш, що там згенерував за місяць, так, 20 тисяч картинок. Там, ну, там косо криво, але 20 тисяч воно згенерувало. Де ти стільки ідей? 20 тисяч ідей. ChatGPT. Ви запитуєте ChatGPT, кажете йому, Я там фотостокер, траля-ля, потрібно мені. Ага, порадь мені, наприклад, 20 конкретних, бо воно зараз почне там загально давати, 20 конкретних ідей для фото, які будуть добре продаватися на тему, і вказуєте тему. Ну, наприклад, на тему, де я зараз є, на тему подорожі, наприклад. Або на тему там діти, або на тему якось сім'я, або на тему там здоров'я, або на тему соціальні проблеми. І воно вам починає конкретно давати ідеї. І ще там важливо, ви говорите не просто "дай мені ідеї" чи ще щось, а ви говорите: "Не поспішай, добре проаналізуй свою базу і видай мені хороший результат". І воно вам буде паралельно, воно вам паралельно це дає, ви паралельно закинете в Midjourney. Ну, я кажу, це робота, це робота, це нелегко. Це треба працювати і працювати. О, але можна, можна. Отаке в мене виходить. І ще вже наостаток, все, вже треба їхати додому. Наостаток ще скажу, що в принципі от в деякі такі періоди стоки не найгірший вид діяльності. Чому? Тому що можна сидіти вдома, так, і генерувати ці картинки. Причому сидіти вдома і заробляти хоч якісь, нехай невеликі, але гроші. Причому сидіти вдома, це я говорю в даний контексті не про те, що подумали особливо хлопці, так? А про, наприклад, свій випадок. От мене батько в березні інсульт хватанув. Батько 80 років, так? І інсульт хватанув. Ви розумієте, сама по собі людина, 80 років, то не Шварценеггер, так? І плюс інсульт. Інсульт — це, скажімо так, серйозне випробування як для людини, так і для сім'ї. Для сім'ї тої людини це, ну, це серйозні речі. Потрошки відходить, так? О, але що б я робив, якщо б я робив десь на якійсь такій роботі, що мені потрібно постійно там ганяти, а не сидіти вдома біля батька і паралельно собі працювати? Я б собі ради не дав. А так нема кому. Розумієте? О, тому оці стоки в якійсь мірі мене виручили. Мене виручили. Ех, все, треба закінчити. Хочете, то ще про інсульт вам скажу, бо в мене і мама інсульт мала, баба мала, і от тепер батько в березні інсульт хватанув. Ну, по-перше, батько вже потрошки відходить, відходить по чуть-чуть. Інсульт, я вам скажу так. Напевно, 60-70% причина інсульту, так, це є підвищений цукор. Оце діабет. А від чого діабет? Також вам скажу, це є коли взагалі-то від жадності, від наглості і від лінивства. Тобто людина споживає більше, ніж вона витрачає. Тобто, і тим ви можете, в мене, наприклад, був час, що я там дві, по-моєму, з половиною чи навіть три шоколадки, такі 100 грамові з'їв, і нічого мені не було, в мене не було інсульту. Знаєте чому? Я тоді проїхав щось 90 кілометрів на своєму тарандайці, на цьому велосипеді, який важить під 20 кілограм. Я 90 кілометрів проїхав. З'їв, по-моєму, під 300 грам шоколаду. Ледве дихав, але нічого мені не було, тому що я витратив ту енергію. Якщо ви сидите на дивані і їсте пончики, так, то рано чи пізно можна хватанути діабет. Потрібно споживати стільки їжі, скільки ви витрачаєте. Якщо ви лісоруб, якщо ви вручну косите, якщо ви от важкою працею займаєтесь, та як отут люди, ну, наприклад, десь на полі чи ще десь, можна і більше їсти. Якщо ви витрачаєте менше енергії, їсти менше. І ще, щоб по інсульту, як щоб людина відійшла, ну, от батько, ну я не хвалюся, бо це така дуже, дуже тяжка тема, це не так то все просто, але потрошки відходить. Як щоб людина відійшла від інсульту, дивіться, і відновилася. Вперше, потрібно ліквідувати цей фактор, від якого отримав інсульт. В даному випадку високий цукор. Тобто тепер в мене батько не ходить собі, бо він не може, йому тяжко ходити самому, він сам не піде. Він вже не купує собі пончики там, булочки, а меню складаю я. Все, відповідно, цукор більше, ніж 10 не піднімається. Це раз. А для діабетиків там норма 4, від 4 до 6 цукор. Але для діабетиків то в них там, якщо менше 10, то нормально для діабетиків. Ну і друге, фізичне навантаження. Я беру тата за руку, бо він сам не піде, він ще там приймав ліки від деменції, там трошки не так то все просто. За руку, і ми просто ходимо. Зразу, якщо його виписали після лікарні, та, то він просто сидіти не міг в березні. Так, в кінці березня він сидіти не міг сам. Тепер ми вже пройшли вчора 6 тисяч кроків. Я засік, смартфон рахує кроки, 6 тисяч кроків, але я беру за руку і ми човгаємо, човгає тато, чов, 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 ну чов, чов, не чов. Але 6 тисяч кроків ми проходимо. Якщо ви вийдете в свій двір, так, ви живете десь в будинках багатоповерхових, ви побачите, що багато бабулючок ніби також виходять на двір і сидять там на лавочці. Але проблема в тому, що вони не ходять, вони сидять, а це треба ходити, ходити. А вони самі не будуть ходити, а хто це буде робити за них? Але я от беру за ручку і ми чов, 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 і ми отак човгаємо. Так що і прогрес є, я ще раз кажу. Дієта. Ну що дієта? Овочі, фрукти. Ну, фрукти то обмежено, бо то діабетик. Овочі, фрукти і регулярні фізичні навантаження, фізичні, я кажу, хоча б там 3 тисячі кроків робити, краще більше. І результат потрошки-потрошки стає краще. І все, і от тоді людина відходить по чуть-чуть від того інсульту. Вам ще може бути цікаво, от ніби батько там, скільки там, вже фактично в вересні буде 81 рік, та, той інсульт хватанув, та, кардіостимулятор в нього стоїть, вже ще трошки треба міняти. 8 років діабетом хворіє. І у вас, можливо, буде питання, а що ти, Паша, там не зробив той, як то, не оформив догляд, типу, по батьку? Не оформив. Не оформив. Хоча в батька не воєнно зобов'язаних немає людей. Нема. Ну, бо я не одружений, там дітей немає, жінки немає, мама давно померла, брат також не той от. Так що нема воєннозобов'язаних, не воєннозобов'язаних. Один має по праву зробити собі догляд. Не дають. Якщо цікаво, то от не дають. В поліклініці приходили ми з батьком, він в березні інсульт хватанув, ми в травні приходимо до лікарки, лікар спокійно каже, догляд не дам. У них там установка зверху, так? І все. Там, що б ти не робив. Причому приходимо до лікаря, лікар питає через вікно, ну, там через вікно видно все, що знаходиться з поліклініки, так, і питає батька, каже, яка зараз пора року? Так, а це був травень. Травень, все цвіте, все гарно.
Все в листі, тато дивиться, дивиться, каже, грудень. Причому вона питала його навіть не місяць, а пору року. Він каже, грудень. Ну тоді, зараз він вже відходить. Але все одно вона дивиться, що грудень. Потім інший лікар, там сімейний лікар, каже, тато дивиться на годинник, каже, яка година? Тато каже, 1:30. Насправді в неї годинник там 5:30. Розумієте? І вони все бачать, і вони кажуть, просто холодний погляд, він каже, ні, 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 ніхто тобі нічого не дасть. І от такі справи. О, так що отакі все, що я вам розповів. І, як я говорю, займаюся зараз тими закидаю картинки, а там, можливо, і відео, а буде можливість, якщо це все покращиться, і батько трошки відійде, бо зараз його так не можу залишати самого, то може йти таку роботу собі знайду якусь в офлайні та й все. Паралельно з тим, бо вже тут трошки вже набридає, чесно, деколи голова отака, та якби після вчорашнього. Дуже-дуже воно це все. Не просто закидати в день 300-800 картинок, ви повинні розуміти, в місяць генерувати 20 тисяч картинок. Причому я паралельно і генерував, і закидав. Це велика робота, голова тріщала. Ну, і отаке. Отак, таким приблизно я зараз займаюся. Сьогодні ж трошки тут вийшов ще трошки покататися, десь кілометрів 20 проїхав, зараз назад поїду. Жара страшна, я може й мокрий тут. Виглядаю, страшна жара, бо то ви бачите, як тепер через те потепління жарить. Ну і все. Коли буде ще щось цікаве, то я запишу ролик. Так що основне, що я вам сказав, що ви собі пам'ятали, що перше, задавайте собі правильні питання і просто елементарне запитання. Як мені, не чи мені, а як мені збільшити свій дохід в 2 рази. І я вам сказав, по собі, я не особа якісь там смикалися, не особа якийсь самий продвинутий, там, чи стокер, чи людина, чи якийсь там, той от. Ну, я зміг, скажімо так, навіть я, давайте такий термін застосую, навіть я зміг в 2 рази збільшити свій продуктивність. Дохід не збільшився, одразу скажу, там, чи в 2 рази, чи в півтора навіть рази від Adobe. Від Freepik по чуть-чуть росте, але не в півтора навіть рази, але воно з часом, я думаю, з часом воно своє зробить. О, це я вам сказав. Ну і плюс, а тільки акуратно, тільки акуратно в супермаркеті можете собі робити фотографії, як едиторіали описувати, приймають сток, якщо більш-менш смартфон мій, я Samsung A54, щоб ви розуміли, з основної камери, бо там освітлення не дуже. О, і легеньке можна відео, але кажу, дуже акуратно, щоб вас охорона не тормозила, це все. І можна закидати, воно продається не по великі гроші, але по чуть-чуть, як варіант, щоб розбавити трошки портфоліо, щоб в холосту не йти в магазин, так тільки гроші витрачати, а ще й щось заробити. Взяли собі щось зняли і отаке. Все, йду я. Їду на велосипеді додому. 20 кілометрів треба. Я 20 кілометрів від Львова, якщо цікаво, то тут в сторону. Андрюша, в якій ми стороні? Де ми то є? На південь від Львова 20 кілометрів за Жирівкою, одним словом, десь так. Все, все найкраще.
Ти дивись під ноги, Павло.